Увімкнення режиму «Основний». Для включення П Н М «Сосна У» та роботи з оптичним каналом у світлий час доби необхідно на пульті включити тумблер «Стабіл». Стабілізатор озброєння вмикається в режим «Полуавтомат». Відстопорити башту. Після автоматичної перевірки не більше сімдесяти секунд обчислювача, далекоміра, ланцюгів живлення та частоти обертання гіроскопів на лицьовій панелі Б В Д світяться індикатори «Готов», С С У, Б В, Д. Після цього ввімкнути тумблер «Автомат». При цьому має світитися індикатор «Автомат». Стабілізатор озброєння переходить в режим «Основний». Перевести рукоятку розстопорювання черв'яка механізму підйому гармати у верхнє положення, забезпечивши включення приводу вертикального наведення стабілізатора. Перевірити наявність управління поля зору П Н М «Сосна У» та гармати по вертикалі, башти по горизонталі від пульта. Система управління вогнем готова до бойової роботи. При роботі в умовах підвищеної освітленості місцевості встановити ручку «Фільтр» у положення «ВКЛ». При температурі повітря нижче нуля градусів і запотіванні захисного скла або окуляра необхідно включити обігрів захисного скла та окуляра натисканням кнопки «Возврат» на лицьовій панелі Б В Д. Кнопка «Возврат» використовується для включення обігріву захисного скла у всіх режимах роботи, крім роботи при вибраному типі У на П У та роботи в режимі вивірки С В К системи внутрішнього контролю. При роботі в сутінках включити підсвічування центральної прицільної марки в поле зору П Н М «Сосна У» натисканням кнопки «Запись Подсветка».